Ось погляньте, диво потяг, не простий, а чарівний. Їде цей барвистий потяг. Подивіться він який. В розмальованих вагонах потяг цей усіх везе і привітно на перонах подає гучний гудок. Скільки в потязі вагонів? А подивіться, хто прийшов на перон. А скільки тваринок? Чи вистачить усім звіряткам місць? Тож скоріш усі сідайте і в подорож цікаву вирушайте. Всі погляньте у віконце, світить нам на небі. Так, сонце. Поряд з ним біжать хмаринки, мов маленькі дітлахи. Малята, скільки сонечок? А скільки хмаринок? Скільки місяців? А скільки ж зірочок на небі? Яка красива квіткова галявина. Скільки на галявині квітів? Так, багато. А метеликів? Теж багато. А посадіть метеликів, бо вони втомилися. Кожен на свою квіточку. Синій на синю, червоний на червону, білий на білу, фіолетовий на фіолетову, оранжевий на оранжеву. Скільки метеликів сидить на синій квіточці? А скільки метеликів сіло на білу квіточку? Молодці малята! Потяг наш не може проїхати далі, тому що з горіха попадали горішки, і нам потрібно їх зібрати. Скільки горішків? А скільки кошиків? Давайте позбираємо горішки і подивимося, чи вмістяться горішки до кошика.
Один горішок, два, три, чотири, п'ять. Ось ми й зібрали всі. Можемо вирушати далі. Малята, на чому ми подорожували? Так, а де ми побували? А що цікавого робили? А хто ж у нас їхав на потязі? Молодці, малята! До зустрічі!